Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. FNF. Хлопець, хто найбільше стрибає. Транскрипт.
Come on, do it now!
Я можу вам показати свою силу. А я вмію проти вас боротися. Та як я буду проти тебе боротися? Ей, а може будь подобріше? І ми ж все робимо під тон Маріо. І ти хочеш побути в моїй грі? Як же я можу показати свою злість? Я знаю, як проти вас боротися. Як же я зможу вас четверох перемогти? Може, будь подобріше до нас? Я не можу бути добрішим до вас, тому що я не знаю, як перемогти вас четверох. І ми ж четверо все одно переможемо тебе. А мені більше і не треба. Ну і може тобі сподобається математика. А мені математика не треба, я заходжу в будинок. Мені треба закінчити говорити. І ми ж збираємося вивчати географію. Та про що ви кажете? І ми ж збираємося вивчати географію. А спагеті ви мені давали? Я можу вам давати десятки, а ви мені давали десятки. Подивись, як я можу здувати з тебе повітря. Я ж можу проти тебе боротися. Ні, дякую, мені не треба. Ой, не вийшло з першої спроби. Ну навіщо ж так? Ой, давай краще не відходити від теми скляних вікон. Я знаю, як проти тебе боротися, бо я ж це знаю. Я знаю, як тебе розпилити. Скажи, як мені бути? Я можу тобі запропонувати таке. Мені таке не треба. Я можу тобі зробити таке. Я можу тобі зробити любов. Я все ж я можу тобі дати суперсилу. А я думаю, що ваші суперсили — це якийсь нонсенс. Я вмію проти вас боротися, хто би ви не були, тому що подивіться, яка у мене рука велика.
Я проти вас буду боротися. І ми ж стали друзями. А що ж відбувається за диваном? Ми стали друзями. Я не знаю, як проти тебе боротися. А у мене з першої спроби не вийшло нічого і не вийде нічого. Я знаю, як це тяжко. Маріо! Я вмію видобувати собі хочу. Не кажи нічого. І у мене може бути голова биком. У мене голова їде уже. Я вмію проти тебе боротися. Я ж друг одного із хлопців. О, я мушу зробити так. І ми ж стали друзями. Я зовсім то тобі не друг. І музика не потрапляє в тон. І ми ж двоє заражені. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.